Я почав запис. Так, починаємо якийсь там тур. Уже 10 секунд пройшло, ви як хочете. Я вам сказав, що я стартанув.
Время!
Команди Говерла, Хлопаки. Так, ну що, якісь цікаві сьогодні склади у нас. Чесно кажучи, навіть не дали розкладку перед матчеву. Коментатор навіть не знає половини складу <laughs> синьої команди. Ну, Мбаппе то ми, звичайно, впізнаємо. Так, як бачимо, в команді Говерла також на воротах якийсь легіонер. Пепе. Коноплянка пробує на невеликих обертах входити в гру. Досить тривалий час був відсутній цей гравець через пошкодження. Так, що? Чому пауза? Чому пауза? Гравці, видно, що ще не відійшли від новорічних свят, салатів, і є деякі <laughs> затримки в грі. Коноплянка починає атаку своєї команди. Не зовсім не найкращий пас, сині перехоплюють. Так, команда синіх вводить м'яч, закривають ворота. Цим двом можна буде і пізду видати після матчу. Так, повертаємося до матчу. Зелені. На жиру. З камери вийди, блядь. Блядь. <laughs> Атака, удар. Так. Сині подають. Удар з льоту, чи з лету, як там правильніше. Боротьба за м'яч. Поки що якоїсь конструктивної картинки немає. Можливо, це пов'язано з тим, що нові гравці, їм потрібен час зігратися. От поперек віддає Жиру, така, можна сказати, помилка шкільна. Тим не менше. Зеленим вдається повернути м'яч. Знову через п'ятку грає Жиру. Коноплянка розвертається на ПП, ПП на Траоре, Траоре крутиться, перекручує, закручує хребти захисникам, знову Коноплянка. Так, ну що, переступи, повертають в захист. Коноплянка. Коноплянка досить активно війшов в цю першу гру. Подивимося, як буде далі. Пас в нікуди. Сильнее передача шла, коментує Жиру. <laughs> Тому не зовсім. Так, на Траоре. В якомусь з минулих турів Траоре просто показав феноменальну гру, забивши 5 чи 6 голів. Не часто від цього гравця може побачити такий перформанс. Подивимося, що буде сьогодні. Так, якийсь новий воротар сьогодні за синіх. Досить технічно розібралися вони. Вихід з пресингу і штрафної. Захист ще. Виходять, не виходять, не зрозуміло. Єбанутися. Мбаппе мало не розніс операторську кабіну. А ми йому зараз напіхаємо коментарів, блядь, цьому олуху. Да, оператора пом'яли. Так, Мбаппе. Ага. Так би ти пас давав, як в оператора бич. <laughs> Ну ладно. Так. Що у нас? Бачимо, що воротар вийшов досить далеко. Це може бути, знаєте, небезпечна. Ось і вона вже обрізка.
Що по времени?
1,5 хвилини.
Жека, Жека! Блядь, сука!
Так. Що, буде удар чи ні? Ні, воротар забирає. Вкидає на Фодена. Фоден проривається. На ноунейма. Ні, не дає. Простріл. Мбаппе вже чекав цю передачу. Ріс. О, це неймовірно, неймовірно. Мбаппе вітає команду зелених з Новим роком і заносить їм подарунок прямо під ялинку. Як красиво сиплеться сніг. Так, ну що у нас тут? Що зможуть зелені показати? Удар від Жиру.
Выше, выше, выше центр, выше центр, выше центр!
Кутовий удар? Ні, немає. Введення м'яча. Далеке переведення. Ні, а ні, це... Що це? Не ясно, що це. Заграли момент. Ох, перехват від команди синіх. Ох, і дуже груба гра. Дуже груба гра. Як на мене, там був фол. Але команди продовжують грати. Енсо якось дуже заведений Енсо.
Время разгоняй.
Ха, не проходить передача.
Набирай! Дима, набирай, проигрывай!
Траоре проривається. Ох, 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 ох.
Только Новый год начался, вы уже ломаете.
Вы уже намазаны все, блядь.
Нет, я же Новый год таки начался уже.
Якось, да. Ой, бля. Останній удар. До виходу.
Смотрим левый фланг, смотрим левый фланг.
На фланг переводь.
Лево, лево, лево игрок. Не надо, не спеши. Лево, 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 бросил. Лево, бросил.
Так. Удар. Гол? Ні, нема. Кінець.